Що від самого цісаря до всіх губернаторів і старостів ідуть.
М. Та що вам, люди? Про які си газети ви говорите? Таких газет взагалі нема? Немає таких газет.
Пан, мабуть, жартують. Нам казали, що є такі газети, де дуже виразно написано, що на весну буде велика війна між нашим цісарем і москалем. А між нарід цей думки не пускають, щоб нарід не полошити.
Та хто си вам таких дурниць наговорив?
Та вже хто наговорив, то наговорив.
Та вже хто наговорив, то наговорив.
Хрестіться, люди. О, я бачу, з вами нема про що говорити. Рушайте, Берку.
Вибачте, пане, не гнівайтеся. Берку, їдьте, я потім за містом злізу.
Скажіть мені, хто сі дурниці натуркав вам у голови?
Та я би сказав, та бачите.
Та кажіть, бричка туркоче, він нічого не почує.
Пан адвокат знають пана Шнадельського.
А, он у чому справа.
Великий адвокат з цісарем зустрічався.
А я чув інакше, я чув, що пан Шнадельський був у суді, покрав там щось, і його вигнали. А адвокатом він не є і не має права бути.
Може, пан адвокат не про того Шнадельського чули?
Послухайте, кажіть, що хотіли, бо я спішуся встигнути до Буркотина.
Пан Шнадельський приїздив до нас в село і оголосив, що на весну буде велика війна, а потім взимку буде велика бранка. Будуть брати всіх. Хіба що кривих та сліпих брати не будуть. А кого візьмуть зараз у мундур. А хто захоче рекві... реквімуватися або увільнитися, то хай удасться до нього.
Цікаво, і що б то мало коштувати?
Казав, що найменше п'ять соток.
Угу. Ну і подавали йому деякі завдатки, так?
Певно. Без того й слухати не хотів. Он, той Демко, п'ятеро дітей, у кума Степана один син, одинак.
Mm.
Що ж пан порадить нам робити?
Та не платіть, от і все.
Як це так? Велика бранка буде?
Стій, Берку, зупинись! Так, я прошу, пана господаря, злізайте.
М-м, то пан нічого й не порадять?
Та не буду я вам нічого радити. Наперед знаю, все одно ви мене не послухаєтеся. Вам не треба ради. Робіть, як знаєте, не доводіть мене до злості. Ті гроші, що ви йому дали, то так, начебто ви їх в болото кинули. Зрозуміли? Злазьте звідси! Рушайте, Берку! Господи Боже. Не боріться, Берку.
Я зараз. За хвильку.
Остерігаю вас, браття хлопи, не вірте нікому, ні панам, ні попам, ні урядникам, бо всі брешуть. Всі тільки й дбають, аби хлопським добром поживитися.
Ваша правда.
Тільки один цісар наш тато.
Скажіть мені, хто той пан, що такі речі веде?
В нього можна надіятися.
А хіба пан не знають?
Тільки він один.
Це наш найліпший оборонець, сам пан Шнадельський.
А, чув, чув.
А що пан будуть замовляти, пити, їсти?
Кожний дбає, аби лише своє горло заляти.
Так, ми з Берком будемо обідати.
А тоді проходьте, ми зараз.
Шалом. А що той хлоп? Йому байдуже. О, візьміть адвоката. Сидить собі в місті, в палацах. Пошкрябає в канцелярії пером, помеле в суді язиком, а ти, хлопе, плати йому. Солоно плати.
Та й коби хоч поміг. Я три роки правувався за свою дідизну. То що з того вийшло? Пропало моє поле, ще й кошти мусив платити.
А, видите? То не одному таке діється. Хто слабший, хто не вміє за себе боронитися. А хто у нас найслабший? Хто найбідніший? Хлоп. Тому хлоп має все програти. І тому кажу вам, не слухайте панів, не вірте адвокатам.
А особливо не вірте оцьому пану. Я адвокат Рафалович, той, що боронив вас на суді. Остерігаю вас, що цей пан Шнадельський не є жаден адвокат, а хто повірить йому яке діло, може бути певним, що пропаде його діло і ті гроші, що ви йому дасте. Так, пан Шнадельський справді, мушу вам сказати, колись служив у суді. І відтам його прогнали за крадіжки і фальшиві векселі.
Брешеш, драпе.
Сей пан повинен би нині дістатись до криміналу за свої гешефти.
Бийте його! Бийте сю падлюку!
Залиште. А, залиште. Бійтеся Бога, пане, а?
Сякра!
А, бійтеся Бога, пане, а?
Падлюка, бийте його! Бийте!
Господи Боже мій, Господи Боже мій, Господи Боже мій.
Все тобі так не минеться, адвокат.
Події останніх днів все повертали Рафаловича до розмови з Вагманом. Ідея купити маєток пана маршалка Брикальського, а потім виручити за нього добрі гроші, які можна було б використати для благородних цілей, вже не здавалася брудним гешефтом.
Завернемо до Буркотина.
Так, києм проти шаблі не попреш, думав Євгеній. Треба всій боротьбі користуватися тими ж засобами, якими користується противник. Таке життя, такі його закони.
Пан маршалок ще зранку виїхали на полювання з гостями. Пан будуть чекати на них?
Не знаю, треба засвітло дістатись до міста. Я трохи прогуляюсь, може, пан маршалок з'явиться за цей час.
Що у мене чоловік не останній. І ти підійшла.
О, з роду віку не бачив такого звіра в своєму лісі.
І тому пан маршалок вирішив підстрелити його. Унікальний трофей.
Підстрелити? Господи, такі фантазії у пана Меценаса. Звідки? Це ж треба придумати. Насмішили мене, їй Богу.
Я бачу, пан маршалок у доброму гуморі, все приємно. Сподіваюсь, полювання було вдалим?
Слава Богу, не звик вертати порожнім додому. Запрошую на вечерю пана Меценаса. Товариство буде добірне, шановне. Всі особи добре знайомі пану Меценасу. Буде президент суду, пан совітник, пан бурмістр і будуть пан Кшивотульський.
Та ні, дякую, якось іншим разом. Я бачу, товариство дійсно шановне, але нині просто немає часу.
Ні, я вас так не відпущу. То правда, я мусив запросити пана Меценаса окремо, заздалегідь, але пана Меценаса не було в місті.
Так, я мав справи в гумниськах.
Ну, а тепер справи зроблені, завершені. Тепер можна посидіти в колі друзів, відпочити.
Знаєте, я не люблю відпочивати. Натура така, весь час прагне роботи.
Ей, чоловіче, од роботи коні дохнуть. Мушу вам сказати, що така нагода не скоро випаде.
Ні, дякую, я по дорозі пообідаю. На заїжджому дворі.
На заїжджому дворі, фе.
Знаю я ту, пане Меценасе, жидівську кухню. Від неї ще три дні після того воротить.
А я звик.
Значить, мені не вдасться вас умовити, не зможу. На жаль. Жаль. Я думав, така щаслива нагода, пан Меценас сам до мене завітав, заїхав. Це ж треба зустріти пана Меценаса у власному лісі. До речі, ви бачили мої дуби, пане Меценасе?
Так, дуби гарні, гарні дуби.
За діда прадіда саджені. Пан Кшивотульський каже мені, пане маршалку, а чом ви не продасте?